Хочу вам представити нашого клієнта, його звати Юрій. Ми йому збудували будинок.
Добрий день.
Як ти дійшов до того, щоб збудувати будинок? Взагалі, чому будинок, чому не квартира? Ну, як?
Ну, квартири в мене були, а з часом діти виросли, внуки вже є. І захотілося вже збудувати будинок, так сказати. Ну, це вже така... З часом, з, з возрастом приходить таке... Такий стан стає, що хочеться будинку. Не хочеться цих муравійників, не хочеться цих е, квартир. Хочеться тиші, спокою,
Класно.
простора, щоб собачка бігала собі, щоб получала насолоду від життя. Ну і я з дружиною так само.
Я дуже радий, що Юра зважився на цей крок. Насправді небагато людей зважуються на такий крок. Часто люди говорять собі хочу, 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 але до дії не приступають. Цей будинок має площу сто квадратних метрів. Достатньо?
Да, взагалі.
Повністю.
Так.
Які потреби, що б хотів змінити? Чого не вистачає от в цьому проєкті? Гараж потрібен?
М- Ні, гараж не потрібен. Е, можливо, не вистачає мастер-спальні. Можливо, да, в цьому проєкті не вистачає мастер-спальні. Але, в принципі, нема таких, якихось таких конкретних потреб, які би ми не задовольнили в цьому проєкті.
Хочу наголосити, що е, Юра купив вже готовий проект, готовий будинок. Він був збудований як у вигляді коробки, де було три спальних кімнати. Але ми перепланували, правильно?
Так.
Замість одної середньої найменшої кімнати ми зробили прохід, збільшили, ну, пізніше буде видно. І, але, але додатково додали терасу.
Терасу, так. Вірно.
Хочеться бути на терасі. Зараз ми подивимося, що у нас є там.
Так.
Яка тераса? Ось тераса, про яку ми говорили, бачите? Яка її площа? Десь квадратів шістнадцять-сімнадцять, напевно. три, десь здається, на шість.
шістнадцять.
Всього вистачає стіл, крісла, лавочки, підсвітки, віскі є.
Так.
Ввечері будемо е, цю всю подію святкувати, правильно?
Святкувати. Так, так.
<laughs> Я прийду обов'язково. Ландшафт тут такий був цікавий, великий перепад. Ми що зробили? Зробили підпірну стіну, обклали її плиткою. Рішення непогане.
Получ... Непогано.
Тут скільки готуємо? Кажу, тут зараз десять хвилин роз...
Півгодини.
розігріваємо і де? п'ятнадцять хвилин і все готово. А тут палимо півгодини, потім жаримо півгодини.
Ну на ен зе, ну, і, і щоб запах диму був, прям, прям хочеться цього.
Да. Слухай, я тобі тут такий запах диму зроблю.
Класно. Про що, про що ще говорити?
Що ще говорити?
Будинок класний, на відео буде видно обліт його, правильно?
Тиша, спокій.
Внутрішній ремонт також ми виконували. Був готовий дизайн, який Юра замовив, ми по ньому робили, але ми його покажемо трохи пізніше, бо на сьогодні немає часу.
Так.
В загальному, розкажи, от як тобі живеться? Ти вже десь, мабуть, місяць, да? Місяць часу живеш в будинку.
Місяць, місяць, так.
Як тобі живеться в ньому?
Спокійно.
Спокійно? Я зараз навіть чую, зараз чую, як пташки щебечуть, от песик бігає, прям класно.
Так, дуже спокійно. Дуже спокійно, дуже така гарна атмосфера.
Що ти можеш про нас сказати? Можеш рекомендувати людям?
Так, компанія.
Відповідальні, чесні.
Ком... Рома хороший, чесний парень. Ніколи в нас не було ніяких разногласій. Завжди йшов на зустріч, пропонував свої рішення в деяких питаннях. Так як я ніколи стройкою не займався, він завжди допомагав, завжди приходив на допомогу в деяких питаннях, ну, таких там, ну, як я не строїтель, що я можу розуміти в цьому питанні?
Я зараз почервонію.
Да.
<laughs> Дуже багато гарного сказано.
Завжди, завжди каже: Юра, треба робити це. Я кажу, давайте будемо робити це, треба робити оце так. Я кажу, добре, я згоден. Йду на зустріч, завжди. Ніяких питань до компанії не було. Завжди все було в дружній атмосфері.
А, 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 є таке питання, яке цікаве, людей цікавить. Насправді питання, питання розрахунків, питання, ем, як це проходить. Тобто, розкажи, тобто, ми рахуємо, ви оплачуєте, ми будуємо. Все дуже просто. Не треба ускладнювати те, що дуже просто. Так проходило?
Я добавлю ще.
Так.
Буває так, що вони рахують, строять, а ми потім колись оплатимо.
<laughs> Це саме цікаве. Ми потім віддаємо, так? Да? Ну так не дуже буде.
Да, да.
Я кажу, так і є.
<laughs>
Так не буде. <laughs> Це все так уже.
Це вже буває на кінцевих, в кінці стройки, коли вже <laughs> трошки.
<laughs> Да, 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 да. Да. Дякую за відгук. І хай щастить, щоб тільки ця будова і взагалі життя в цьому будинку приносило тільки радість і мир в твій будинок.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Все, давай, пока.